Зустрічі зі знаковими людьми, їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, любі наші радіослухачі! Зараз 10:30 на нашому годиннику. З вами я, Лариса Прохненко. І сьогодні в нашій програмі «У ваших намірах» маємо гостю пані Терезу Шпак, заступника делегата Одесько-Сімферопольської дієцезії при Молодіжній раді комісії душпастирства молоді. Все я правильно сказала, пані?
Так, слава Ісусу Христу, дякую. Дякую за запрошення, ви все правильно сказали.
<laughs> Добре, сьогодні ми будемо розмовляти про саме цю комісію душпастирства молоді, про нашу молодь, про різні виклики, які зараз стоять перед молоддю. І взагалі, перше питання, яке, думаю, цікавить наших радіослухачів, чим саме займається, це, в чому полягає це душпастирство молоді?
Сама наша рада є, ми є консультативно-дорадчим органом при комісії душпастирства молоді України, Католицької церкви. І ми є достатньо молоді, і нашою основною ціллю є евангелізація, просвітлення і долучення молодих людей до церкви, створення ініціатив, які допомагають церкві заохочувати та приводити більше молоді до себе, для допомогу чи до костьолу. Це наша основна наша місія.
А як взагалі, як хтось потрапляє в вашу раду? Як ви вибираєте цих членів цієї ради? Чи в різних містах, регіонах, чи десь в одному місці? Взагалі, я так розумію, діє вона на території цілої України, так?
Так, вона діє на території цілої України, зі всіх областей України у нас є свій делегат. І у кожного делегата є свій заступник. Тобто наша рада складається з делегатів від кожної дієцезії та заступником. Також у нас є це представники дієцезії, це, звичайно, в кожній дієцезії є священник, який відповідальний за молодь. І він є як головним, і він З делегатом і з заступником вони співпрацюють у роботі нашої комісії.
А чим душпастерство молоді, саме таке душпастерство, так, відрізняється від звичайного парафіяльного там служіння молоді? Може, ти трошки більше?
Ну, по-перше, це воно є всеукраїнське. Коли ти просто як діяльність у своїй парафії, це ти робиш маленький внесок для своєї парафії. А це ти, може, свої навіть ініціативи, які ти раніше робив у своїй парафії, ти приносиш і виносиш на всю Україну. Ти їх приносиш, і кожна дієцезія і парафія в дієцезії її розроблює, її внедряє до себе.
Угу. А чи є якісь, ну, відмінності між різними регіонами України з цим душпастерством молоді саме? Чи десь легше, воно складніше, не знаю?
Ну, звичайно, як будь-де, в кожному регіоні є свої труднощі, свої складності, і це, звичайно, також і з війною пов'язано, і з виїздом молоді. Ми не можемо казати, що будь-де воно одне й те саме. Наприклад, звичайно, як ми всі знаємо, у архідієцезії Львівській буде легше, тому що там більше молоді, там більш безпечніше, можемо сказати так, і більше молоді ходить до церкви. І, звичайно, там буде, тому що більше молоді, тому і більше роботи можна провести. Але ми намагаємося робити і проводити це все однаково у всіх дієцезіях. Немає такого, щоб одна дієцезія працювала, а інша ні. І якщо проект він є, а кожна дієцезія долучається. І молодь з кожної дієцезії повинна це внедрювати.
А можете розказати трошки більше про саме якісь ініціативи, проекти, які останнім часом вдалося реалізувати?
Ну, по-перше, в нас основною нашою діяльністю є це ведення соціальних мереж. Тобто ми в першу чергу освітлюємо і евангелізуємо молодь саме через Інстаграм. Ми відповідаємо, ну, проект, який був недавно дуже успішний, це, мабуть, ви бачили у нас, чи будь-де «Міф чи правда». А «Міф це правда» – це був такий проект, де ми відповідали на такі питання, які можуть бути До деяких дуже зрозуміло, але ми знаємо, що багато людей, не тільки які ходять до церкви чи до костьолу, вони просто не знають, якщо навіть ходять, деякі не знають, а якщо люди не віруючі чи не ходять, вони взагалі не знають. Це може бути які міфи, там у нас були різні теми, які пов'язані і з похованням, і з монашим життям. І ми підготовили ролики, в яких ми запрошували і монашок, і отців, також представників молоді, які відповідали на це питання. Ми їм задавали питання, і вони відповідали, чи правда це, чи міф. Таким чином, люди могли отримати, по-перше, долучитися більше до знання християнської і католицької, християнської взагалі, а також, звичайно, католицької церкви, її відмінності з православною церквою, і просто підняти свої знання у деяких питаннях і розвінчати деякі міфи, які ще залишились з нами чи з молоддю з совєтських времен.
<laughs> Розуміла. А чи охоче зараз молодь долучається до цих всіх проєктів? І взагалі чи багато? Бо я так розумію, Одеська, Сімферопольська дієцезія, там теж свої є складнощі, свої.
Так.
Чи багато зараз там молоді і чи охоче вона долучається до цих всіх проєктів?
Ми працюємо з кожною парафією, і ми, звичайно, парафії, де є більше молоді, вона є храм, в одному храмі більше молоді, в одному храмі менше молоді, але в першу чергу ми комунікуємо зі священниками, і вони направляють до нас молодь, вони освітлюють цю ініціативу, також ми самі потім вже приїздимо, чи наші делегати, які знаходяться не у цій дієцезії, вже приходять, розмовляють і внедряють ці проекти.
А чи виникають якісь складнощі, наприклад, при праці з молоддю, і чи є якісь у вас такі секретики, якісь методи, які ви, щоб заохочувати, щоб запрошувати, притягати до діяльності інших?
Ну так, звичайно, є і складнощі, і в першу чергу складнощі полягають в тому, що ми маємо знайти такі проекти, які будуть цікаві і молоді, і відповідати тому, що вчить церква. Щоб ці проекти не були нудними, тому що наразі молоді люди, вони хочуть сказати так, бути в тренді, і церква повинна також бути в тренді, щоб ми привернули до себе увагу і заохотили людей ходити, виконувати проекти. А в цьому, звичайно, полягає сама складність в реалізації цих проєктів, це в суті проєктів.
Угу. А які плоди ви бачили свої? Бачили якісь плоди від своєї праці?
Ну, звичайно, у нас ще є такі ініціативи, які є, по-перше, це анонімне питання зі священниками. Почнемо з того, що до того, як комісія душпастирства молоді зайнялася введенням Інстаграму і соціальних мереж, охвати, тобто перегляди були дуже низькі. Зараз наші перегляди це до 30 тисяч переглядів відео. Тобто ми говоримо з 2 тисяч до 30 тисяч.
Угу.
І в нас, ну, люди починають задавати питання. У нас є така ініціатива, що кожна людина, а в нас в нашій сторінці в Інстаграм juvanima, вона називається, кожна людина, молода людина, ну, кожна людина будь-якого віку має таку можливість в Інстаграм, в сторіс, відповіді на сторіс чи просто в повідомленнях написати своє питання анонімно. І відповідальний за сторінку, він анонімно передає ваше питання. Воно може бути будь-якого змісту, ваше особисте життя, чи це, що вас цікавить про Бога, чи будь-яке питання ви можете задати, і воно дійде до священика анонімно. І кожного місяця це різні священники. І коли священник відповідає, представник, який займається Інстаграмом, він надсилає вам відповідь. Тобто священник не знає, хто це задав питання, і можна отримати на якісь пораду і на якісь питання, які ви не можете у віч-у вічі спитати, ви можете отримати на них питання. І ще, якщо ми почали про це, в нас є телефон довіри, який є конфіденційний і анонімний. І у складних життєвих ситуаціях, якщо нема можливості з кимось поговорити, потрібна допомога в поиску правильних рішень при виборі життєвого шляху, чи є якісь ситуації загрози життя, чи ви щось знаєте про когось, ви можете, якщо можна, я скажу цей номер зараз, і будь-яка людина може позвонити на той телефон довіри, це 098 667 50 47.
Угу.
і отримати свою анонімну допомогу.
Так, якщо можна ще повторити, так, бо слухачі, я запишу, тому що я впевнена, що хтось буде дзвонити і ще раз питати цей номер.
Так, 098 667 50 47.
Угу. Так. Дякую. А я завжди переходжу потім до таких більш особистих питань. Що спонукало саме вас присвятити себе цьому душпастерству?
Ну, я маю такий досвід довгий з церквою, бо десь з 4 років я сама зі своєю родиною ходжу до церкви і є частиною її, і в нашій парафії ми завжди мали якісь маленькі проекти. І потім, коли мені долучитися запропонували, я подумала, що це те, що ми займалися, але на такому маленькому рівні, що це буде дуже цікаво і дуже корисно для інших людей, якщо ми винесемо ці проекти на більш такий всеукраїнський рівень.
Угу. А чи буває, коли важко, як саме вдається так відновитися в духовному плані? Ну, коли ти проєкт, ви, наприклад, працюєте над чимось, працюєте і розумієте, що щось іде не так. Чи є якийсь такий лайфхак, якийсь рецепт, щоб відновити сили, перезавантажитись?
Ну, звичайно, по-перше, це ти повинен не забувати, для чого ти це робиш. Тому що є така проблема, ну, це не тільки у нас, я думаю, це у будь-якій сфері, що людина думає, ну, моя хата з краю, знаєте, хтось це зробить за мене.
Угу.
В мене там, я не можу, я не знаю. Кожна людина може. Кожної людини є свої таланти, і ми завжди, знаєте, навіть зараз, хоч у нас є делегати, у нас є заступники, ми завжди потребуємо людей, ми потребуємо, наприклад, тих, які є дизайнерські якісь таланти, створюватись якісь картинки, чи монтажування відео, SMM. Ми завжди потребуємо людей, які охоче буде продвигати, просто які запропонують якісь добрі проекти, в яких вони мають вже свій досвід, чи просто хотіли би і вважають, що це спрацювало б круто. Кожна людина може долучитися і внести свою лепту. Якщо завжди просто сидіти та чекати, що хтось зробить, так може бути, що і ніхто і не зробить. І так може проєкт і просто не піти в нікуди. Він може бути дуже цікавий, дуже інтересний, але якщо не буде людей, які будуть заохочені це зробити, він може бути найліпший, але він нікуди не піде.
Угу. А як ось знайти такий підхід, власне, що допомагає знайти підхід до молоді, якщо зараз, наприклад, є такий дисонанс між молоддю в церкві, так, і молоддю поза церквою, що допомагає знайти баланс і якби чи робите ви це взагалі, залучаєте когось ззовні, чи якісь такі моменти практикуєте?
Угу. Ну так, ми і залучаємо, тобто, якщо нам потрібен якийсь є проєкт, як я сказала, нам потрібен дизайнер, і в нас немає такої людини, і в нас є проєкт, ми, по-перше, ми питаємо делегатів з дієцезії, може ви знаєте когось, якийсь прихожан, молодь, які в вашій дієцезії займаються дизайнерськими і мають дизайнерські здібності. І звичайно, що якщо така людина знайдеться, ми її залучаємо. Також ми створюємо відео активно, ми створюємо відео для тижня виховання, і ми залучуємо молодих людей як акторів. Ті, хто готові, там є якісь сценарії, які ми пишемо, ті, хто готові знятися у ролі акторів для нашого відео, також ми їх залучаємо. Тобто це постійна робота з молоддю.
Угу. А чи є у вас співпраця з якимись іншими організаціями, університетами, не знаю, рухами?
А наразі ще ні. Ми тільки співпрацюємо з церквами і з дієцезіями, поки що наразі ні.
А відбуваються якісь у вас, не знаю, мішання цих різних регіонів, якісь табори, я не знаю, якісь тренінги, щоб ви разом могли спілкуватися? Чи це зараз в інтернеті більше відбувається?
Ні, у нас є дві зустрічі офлайн у рік, і у нас близько 4 зустріч онлайн. Тобто, коли сама комісія душпастерства молоді з'їжджається, то ми також маємо змогу зустрітися, і зазвичай це делегати чи їх заступники, вони приїжджають, і також у нас є робота там по розробку статуту, по написанню вже звітів, по пропозиції на наступний рік, на цей рік. Тобто у нас остання зустріч була у жовтні, тобто цього місяця ще. І у нас був реалізований, ну, я не скажу, що він ще не реалізований, проект він тільки почався. Ми почали робити екологічний проект, як закликає нас Папа Римський Лев XIV. І перше, що ми зробили, це наш проект полягає в тому, що ми закупили сім'яна для квітів чи кущів, чи дерев, які ми роздали всім делегаціям і які вони повинні передати парафіям. І вони також ми написали таку маленьку евангелізацію стосовно цього, з чим це пов'язано, чому саме це важливо. І ось в кожній парафії повинні, у кожній дієцезії та парафії з молоддю священники посадити це дерево, чи кущ, чи рослину, з цією прочитати цю маленьку евангелізацію і зробити фото. І нас відмітити, прислати нам. Ми будемо потім цей матеріал збирати, виставляти. І потім, звичайно, там в період ти можеш бачити плоди своєї роботи, що ось ви з молоддю це во благо посадили там славу Божу. І, ну, такий маленький проєкт зараз почали екологічний також.
Цікава ініціатива. Так, і я от переходжу до такого питання, бо теж цікавить, наприклад, молода людина хотіла би попасти в це душпастерство. Які в неї, по-перше, мають бути якості, а по-друге, як вона взагалі, як відбувається вибор цієї комісії?
Ну, як я вже сказала, по-перше, якості – це ініціативність і відповідальність. Ініціативність і відповідальність – це дві основні якості, які має бути у молодій людини. Це, по-перше, якщо ти хочеш щось робити, ти готов, ти відкритий, робота завжди знайдеться.
І відповідальність, якщо в тебе вже є якась робота, ну, звичайно, зробити її. Для того, щоб це... Є два кроки, може навіть три. По-перше, це звернутися до представника дієцезії, це священник, який відповідальний за молодь у вашій дієцезії. Ви можете йому проявити своє бажання в тому, що ви знаєте, що є така комісія душпастирства молоді, і ми хотіли би долучитися до неї. Я там ініціативна людина, яка хоче допомагати. Це перше. По-друге, може, це буде найлегше, як я вже тільки що сказала. А по-друге, це сам священник вже може вам сказати про те, що в нас є ось делегат, чи в нашій дієцезії, чи заступник делегату, і ви можете напряму звернутися до нього. Але, ну, звичайно, через священника, мені здається, буде легше, тому що він знає цього делегата і заступника, тобто ти приходиш і кажеш, що я хочу долучитися до молодіжної ради від комісії душпастерства молоді. І по-третє, це також дуже легко на нашому інстаграм-сторінці juvanima. Ти можеш просто написати нам в особисті повідомлення, що я з такої-то дієцезії, з такого-то храму, і я хочу до вас долучитися.
Дякую. І на завершення програми я просила, так, не знаю, якесь побажання, якесь слово до молоді, яка, може, відчуває в собі бажання, так, ініціативу, але є невпевненою, думає, що а раптом не вийде, і сидить, і не ділиться своїми талантами з іншими.
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, потрібно не боятися, бо страх – це така сила, яка нас паралізує, яка нас замикає в собі, і страх, він роз'єднує людей. Якщо ти будеш йти вперед, не боятися і стукати, тобі завжди відкриють. Для того, щоб тебе все в житті получилося, потрібно постукати. Тобто я заохочую всіх іти і стукати, <laughs> і бути активним, тому що це, по-перше, це твоя община, і це люди, однодумці, які будуть і твоїми друзями, і твоєю підтримкою, і твоєю маленькою сім'єю. І завжди кожній людині, я вважаю, ми такі соціальні створіння, нам потрібно мати інших людей біля нас. І це вже наш вибір, яких людей ми будемо тримати біля себе. І якщо ми прийдемо до церкви, якщо ми прийдемо до молодіжної ради, якщо ми прийдемо до будь-якої іншої християнської, католицької спільноти, ми знаємо, що ці люди, вони будуть однодумцями, вони тебе підтримують, і вони будуть твоєю маленькою сім'єю, друзями. Тобто не потрібно боятися, треба йти робити.
Дякую. Це так, на такій позитивній класній ноті будемо завершувати нашу передачу. Я нагадую, що сьогодні гостею нашою була пані Тереза Шпак, заступник делегата Одесько-Сімферопольської дієцезії в Молодіжній раді комісії душпастирства молоді. Ось так. Дякую, пані Тереза. Дякую, любі радіослухачі, що залишалися з нами. Залишайтеся і надалі з Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Дякую вам за запрошення. Слава навіки. До побачення всім.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.